Пам'ятати українське. В середмісті Івано-Франківська відбулися Лесині читання. Приурочили їх до 154-ї річниці з дня народження поетки. Які твори обрали прикарпатці, розповість наша Ольга Бабенко.
Одним із перших поезію Лесі Українки читав поет Ярослав Ткачівський.
У місті панує велика тривога, туманом укутала вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою, збирається в місті за радою рада, та згоди немає. Панує розрада, змагання, невпевненість, крик, зрада, зрада.
Для себе обрав вірш поет під час облоги.
Актуально, як нині, я лише рядок прочитаю. У місті панує велика тривога, а нині вранці була тривога, і у нас щодня тривога. І якщо брати заголовок «Поет під час облоги» Лесі Українки, то її слово на передовій, воно нас закликає, аби ми відстоювали нашу незалежність. І чому нас? Бо тут пише рядок «Прощатись прийшов я з тобою, кохана». Леся Українка пише, але вустами воїна, захисника мовить. І вона його споряджає, дає йому стрільбу, тобто зброю, і дає йому шаблю.
Поетичні читання в Івано-Франківську уже стали традицією, кажуть їхні організатори. А все задля того, аби зацікавити літературою якомога більше людей.
А Леся Українка, її, бачите, попередня влада, та, що совєтська, ну, зробила з неї якусь таку дівчинку з грабельками. Хоча це письменниця високого інтелекту, це європейська письменниця. І тому ми хочемо, щоб люди дивилися, що ми читаємо, самі читали. Бо кожен вдома має книжку Лесі Українки, а вуличні читання вони нагадують. І є таке, знаєте, у нас таке завдання, що якщо людина побачила, що люди читають, і прийшла додому і почитала, то ми зробили велику справу.
Ми маємо шанувати наших видатних письменників. Ми вважаємо, що, на жаль, наші такі великі імена, як Леся Українка, як Іван Франко, багато інших, вони є доволі мало впізнавані серед населення, знають тільки такі, скажімо, є одиничні відомі речі, а загальна творчість є маловідомою і маловивченою.
Локацію для читань обрали символічну. Одну з центральних вулиць названо на честь поетеси.
Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
Послухати поезію сюди прийшли десятки прикарпатців. Серед них і Тетяна, який вірш читатиме, знала заздалегідь.
Поезію я обрала про Тараса Шевченка.
Адже вона є дуже сильною, як на мене. Взагалі в неї дуже багато гарних поезій. Люблю поезії Лесі Українки. Дуже мені близькі слова Лесі Українки про Шевченка ось такі. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила. Адже я вважаю, що кожен свідомий українець чи українка повинні мати таку любов до батьківщини, яку мав Тарас Шевченко.
Не вперше до читань долучилася й пані Олеся.
Для мене це дуже цінний і важливий досвід, адже щороку ми маємо можливість згадати про автора, читаючи його тексти. Не обов'язково вивчаючи на пам'ять, але просто згадуючи те, про що він писав, і переосмислюючи, адже кожного року певні рядки можуть звучати для кожної людини якось по-особливому, індивідуально, відповідно до його досвіду.
Організатори заходу зізнаються, мріють, аби найближчим часом на вулиці Лесі Українки встановили пам'ятник поетесі.